Добрий день, малята! Подивіться, будь ласка, у вікно і скажіть мені, а яка пора року вже настала? Правильно, весна. І з настанням весни помітно збільшився день і стали коротші ночі. Сонце світить яскраво, піднімається на небі все вище. З кожним днем дає більше світла і тепло. Набухають і розпускаються бруньки на деревах і кущах, з'являється трава, оживають комахи. Сьогодні, діти, в нас дуже приємне завдання – порадувати наших мам. Як ми можемо їх порадувати? Я думаю, що можна зробити мамі подарунок. Дарунки бувають різними. Я пропоную подарувати мамам букет із мімози. Я гілочку мімози поставлю на вікні, і квіточки жовтенькі всміхаються мені. Велика таємниця існує поміж нами. Цю гілочку мімози я подарую мамі. Для роботи нам потрібний аркуш зеленого кольору, жовті серветки, клей ПВА, кісточка. На зеленому папері треба намалювати гілочку. Беремо жовту серветку, відриваємо шматочок і робимо кульку. Ось таку. Ось таку кульку. Ось дивіться, скільки кульок в мене вже вийшло. Потім беремо клей і наносимо на гілочки ось так. На кожну гілочку. Не шкодуємо клея. Так, на одну гілочку, на другу і на третю. Якщо багато клею, можна пензликом ось так розмазати клей. Отак. Ось так розмазуємо клей, щоб не дуже багато його було, не дуже мало. Все. Тепер беремо наші кульки і прикладаємо на гілочку. Ось так. У нас виходить мимоза. Пам'ятаємо, якого кольору мімози квіточки, бурулечки, жовтого кольору. Ось так. Дивіться, як у нас гарнесенько виходить.
Яка гарна гілочка мімози у нас вийшла. Вам вона подобається? Думаю, ваші матусі дуже зрадіють. А ми чекаємо ваші букети на виставку.